Про роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік.
На нашій території тридцять вісім населених пунктів, які ми обслуговуємо двох, де мешкає двадцять одна тисяча двісті п'ятдесят мешканців.
Перевірка з осіб В П О ведеться постійно і дуже багато за двадцять четвертий рік виявлено осіб шахраїв. Зокрема, як у нас виявлено вісім таких осіб, дані особи були притягнуті до відповідальності, і збитки, які державі вони нанесли, вони всі відшкодували. В цьому році також у нас вже три особи таких виявлено. Але є справді серед переселенців особи, які потребують допомоги, і з таким людям доставляємо гуманітарну допомогу, яка нам йде від держави, від інших партнерів. Також поліцейською офіцером громади у нас ведеться робота по працюємо на блокпости, заступаємо, в нічні відпрацювання постійно заступаємо по виявленню осіб, які не дотримуються комендантської години, по виявленню осіб, які вчиняють якісь правопорушення. Зокрема, у нас дуже сильна увага приділяється безпеці дорожнього руху.
Поліцейський офіцер громади більш прогресивна, ніж стара робота участкового інспектора.
З особистого досвіду, якщо я тринадцять років працював дільничним і півтора роки поліцейським офіцером громади, то да, це нова, більш вища сходинка від того, що було. Ну, і в першу чергу це завдяки забезпеченню, яке має поліцейський офіцер громади.
Пального, скажіть, у вас достатньо?
Так.
Ви не, не просто поліцейський, ви і помічник, ви і рятувальник, так? Тобто всі функції от на закріпленій території. Так, вони укомплектовані, одного там не вистачає, чи двох у нас. Ну, подумаємо.
Одного, да.
Одного не хватає.
Одного подумаємо, поговоримо сьогодні з вашим керівництвом. Треба когось посилати, вчитися. Але це прогресивна система, яка дасть змогу зовсім по-іншому підійти. Що поліцейський – це помічник громади, помічник людей, які живуть на закріпленій території. Мені робота ваша імпонує.